Привіт! Мене звати Олена і ви на каналі Сходи до психолога. І сьогодні ми з вами поговоримо про магію ранку, про ранкові підйоми, про ранкову рутину і про все з цим пов'язано. Тож, якщо ви колись задумувалися про те, а чи не варто вам почати вставати раніше для того, щоб щось робити, чи, можливо, ви вже так пробували і щось пішло не так, або не вдалося підтримувати такі звички довго, то це відео може бути корисним для вас. Ранок – це наш спосіб починати день. Однак є дуже багато романтизації навколо того, яким цей ранок має бути, яким він має бути ідеальним, як він має виглядати і відчуватися для того, щоб бути отаким от правильним і магічним. І здається, що як тільки нам вдасться от такий от ранок собі зробити, так і щастя в житті наступить. Але чи це дійсно так? Давайте про це поговоримо. Коли я читала книгу «Магія ранку», можливо, хтось із вас теж це читав, мене там постійно смішив один момент. Автор, даючи так багато мотивації читачам і заохочуючи їх власним прикладом вставати рано і робити всі ті активності, які робив він, фізкультура, щоденник, читання, що там ще було, він постійно повторював одну й ту саму фразу. У книзі вона багато разів зустрічається: «Поки мої домашні ще сплять». Мені це було дуже кумедно читати, тому що ну, ти ось так ніби як нас спонукаєш до цього ранку, а що ж у тебе так з домашніми, то не вийшло навчити їх вставати раніше. Але зараз я на це дивлюся трошечки по-іншому. І тут ніби нам так, знаєте, можна це розглянути як варіанти, що ми можемо або вставати рано і створювати оту всю магію, або ж, може, кращим варіантом для нас буде просто магічно собі спати до якоїсь іншої години. Я особисто дуже люблю ранок, і я прокидаюся загалом доволі рано. Це є п'ята тридцять по буднях, по вихідних це може бути трошечки пізніше або трошечки раніше, в залежності від того, які у нас є плани. Наприклад, якщо це є спортивні змагання, то підйом може бути о четвертій ранку чи десь там близько того. А якщо були якісь там інші події ввечері, то тоді підйом може бути о шостій, може бути о сьомій, наприклад. Чи відбулося оці всі мої ранкові підйоми просто тому, що так склалося, просто тому, що в мене такі от біоритми і вони мене підіймають о ранній годині? Ні, це відбулося не так.
Чи відбулося це через страшенний опір, але тому що я мала таку от мотивацію і намір вставати якомога раніше? Теж ні. Чи рекомендую я абсолютно всім вставати о п'ятій ранку, бо це така гарна цифра, мати ту магію, робити там щось, бо інакше ваше життя там не складеться гарно? Ну, сто разів ні. Тому що взагалі оці всі підйоми, вкладання – це штука доволі індивідуальна. І тут потрібно підібрати те, що кожному буде гарно пасувати під його потреби і під його особливості, а також під його обставини. Як визначити, підходить вам чи не підходить такий ранній підйом? Ну, найкращий варіант – це спробувати, спробувати кілька разів і подивитися, як воно вам взагалі відчувається, вам хочеться чи не хочеться. Однак є така штука, <laughs> що спробувати це може бути розкіш. Не у кожного є така можливість. А, попробую вставати рано, якщо сподобається, то буду, а якщо не сподобається, то не буду. Тому що іноді нам доводиться вставати рано не тому, що ми так хочемо, не тому, що ми так обрали, а тому, що є певні у нас зобов'язання. Наприклад, робота, на яку там довго добиратися, чи, наприклад, діти, яких треба раненько в школу зібрати, чи іще що завгодно. І навіть якщо така ситуація є, ранок все одно можна зробити трохи комфортнішим, ніж некомфортний, і ми про це поговоримо пізніше. Але я хочу на цьому знову ж таки наголосити, що для того, щоб мати своє гарне, наповнене сенсом життя, то вставати у якійсь там певній красивій годині ранку не є обов'язковим. А взагалі в ідеалі варто поспостерігати за собою, який час у нас є продуктивним, в який час ми найкраще працюємо і виконуємо те, що нам важливо виконати. І тут теж важливо помітити, чи це дійсно прив'язано до часу, чи це прив'язано до чогось іншого. Наприклад, можливо, ви продуктивні тоді, коли вам ніхто не заважає, нікого вдома немає, чи просто хоча б в кімнаті поруч немає. А можливо, навпаки, вам потрібна присутність якихось людей, ви тоді відчуваєте цей весь ритм життя і можете краще там і ефективніше щось а, робити. Взагалі, варто подумати про своє життя в цілому і про свій день окремо, і потім ці штуки поєднати. Чому? Тому що, якщо я говорю про своє життя в цілому, то дуже хочеться зачепити цю актівську тему цінностей. Тому що часом, та не часом, а, мабуть, переважно завжди, нам варто мати якесь бачення майбутнього. Його дуже важко планувати, його дуже важко передбачити, але ми можемо бачити певне, мати певне бачення, яке засновується на наших цінностях. Якою людиною я хочу бути у майбутньому і що я для цього можу робити зараз.
Наприклад, якщо ви бачите себе через кілька років людиною, що там написала, видала свою книгу, чи там атлетом, який бігає марафони, чи людиною, яка стежить там за своїм харчуванням, та, тобто має якийсь здоровий спосіб життя. А, чи ви хочете бути там ютубером, наприклад, який викладає доволі так регулярно свої відео. А, тому що це відповідає якимось вашим цінностям, якимось вашим якостям, які вам дуже хочеться втілювати. Для вас це там супер важливо. І тут треба подивитися, а для того, щоб мені стати такою людиною, а яка має бути рутина кожного мого дня? Тому що зазвичай для досягнення якихось таких от цілей, якихось таких от картинок, зазвичай там потрібно кожного дня щось, щось повторювати і повторювати і повторювати, щоб нарешті прийти до того результату. Чи то займатися спортом, чи малювати, чи читати книжки, чи писати там якусь там сторінку дві в день. Тобто це буде якась рутина, яка повторюється. І нам потрібно подивитися, куди ця діяльність вписана у наш день сьогодні. Якщо вона ще не вписана, то нам її потрібно вписати зараз, а не чекати якогось там майбутнього. Нам треба подивитися, куди воно зараз поміститься. Оце одна така неприємна штука, що якщо ми хочемо якихось змін, то починати треба прямо зараз, із якихось мінімальних кроків. Якщо у вас це все співставляється, тобто ви подивилися, ага, бачення в мене, я хочу там бути кимось, ким я, можливо, уже зараз в якійсь там мірі є. Мені для цього потрібні якісь рутини, і вони у мене вже в моєму дні є, і я цим є задоволеним. То тоді, можливо, і немає такого сенсу створювати якийсь додатковий час, тобто прокидатися раніше, чи вкладатися пізніше, чи ще там що, воно у вас вже і є. Якщо ж потрібно кудись це вписати, і ви бачите, що воно буде гарно вписуватися саме в ранок, то так, нам тут потрібно приступити до того, щоб зайнятися організацією цього ранку. Якщо рішення прийняте, рано вставати треба з тих причин, що іншого часу, наприклад, не буде, чи вам просто так буде більш комфортно, ми приступаємо до того, щоб змоделювати цей свій ранок. І коли ми говоримо про раннє прокидання, то ми говоримо не тільки про цифру на годиннику, в яку ми будемо вставати. Нам тут дуже потрібно подивитися на всю свою добу в цілому. Нам потрібно врахувати і що буде вдень, і що буде ввечері, що коли ми будемо вкладатися спати, як ми будемо спати, тобто розглядати усю добу в цілому, а не тільки ранні підйоми.
Якщо ви, наприклад, мали ну, дуже іншу рутину і вкладалися спати пізно, то тут може виникнути така ілюзія, що от е, я почну вставати рано, і тоді я буду швидше втомлюватися і буду вкладатися раніше. Ну, це не факт, що спрацює, тому що у нас є дуже багато такої автоматизованої поведінки на автопілоті, що ми вже звикли робити ввечері. Це може бути навіть теж гортання, знаєте, стрічки якоїсь там соцмереж, і від цього може бути важко відмовитися, навіть коли ми є сонними, або там перегляд якогось серіалу, або якась там зустріч з друзями. Тобто буває, що складно від цього відмовитися, і тоді ми входимо у такий режим, коли ми і встаємо рано, там ледь прокинувшись, дуже важко себе підіймаючи, і при цьому і вкладаємося пізно. Також хочу сказати, що якщо ви за рахунок ранніх підйомів хочете просто зменшити кількість сну і вивільнити собі там кілька годин для якоїсь діяльності, це теж може бути не найкраща ідея, тому що тут потрібно думати про важливість сну. От так от пообіцяла розказати про ранні підйоми, а розказую про те, що потрібно спати. Але якщо ви хочете рано прокидатися, то вам доведеться лягати спати теж рано. І це може теж потягнути за собою деякі зміни взагалі у стилі вашого життя. І тут дуже мало покладатися на силу волі та якусь там мотивацію, тому що це штуки класні для початку чогось, але вони не є надійними помічниками, надійною опорою для того, щоб підтримувати таку рутину. І також дуже хочу зазначити, що є ще певні обставини, які можуть вам перешкоджати. Якщо ми зараз говоримо про життя в Україні, де є обстріли, де є відключення електроенергії, і вам потрібно це все враховувати, і часто життя будується, якась там рутина, якась буденність будується навколо графіків відключення світла чи ще чогось, то тут буде дуже несправедливим вимагати від себе забагато, так як, знаєте, ще і ранні підйоми, і ще якусь там ефективність, продуктивність. Тобто зважайте на обставини. Якщо ви не в Україні живете, та і у вас там все стабільно, але у вас, наприклад, є маленькі діти, які потребують вашої уваги, які можуть вас будити вночі, з якими ви там зайняті і вимотуєтеся вдень. Це теж є обставини, на які потрібно зважати, і не треба себе заганяти у ті рамки, що ви обов'язково маєте відповідати критеріям тієї людини, яка там встає раненько і є суперпродуктивною. Будь ласка, зважайте на ці обставини. Ви їх контролювати не можете, вони вам ніяк не підвладні, ви тут нічого не зміните. Тобто деякі речі доведеться, наприклад, перечекати, поки там діти підростуть, чи що щось якось зміниться.
Але є речі, які є під нашим впливом. Ми можемо там щось змінювати. Наприклад, мати бачення, якою людиною ми хочемо бути, контролювати нашу поведінку. Теж, наприклад, листання там соцмереж чи сидіння у гаджетах перед сном, яке буде порушувати ваш сон. Це ваш вибір і ваша поведінка, і воно під вашим контролем знаходиться. І це змінювати можна. Отже, для того, щоб вкладатися раніше спати, я думаю, що це всі знають, але я ще раз нагадаю, що важливо дотримуватися гігієни сну і знову ж таки враховувати весь цикл, весь день. Тобто уже там ближче до вечора потрібно налаштовуватися на сон, не мати якоїсь там активності, знову ж таки, з тими там соцмережами чи екранами прямо у ліжку, прямо перед сном, не вечеряти прямо перед тим, як вкладатися спати. Коли там якісь гігієнічні процедури вечірні, то їх краще робити теж так не поспіхом, якщо є така можливість, то так з любов'ю до себе, що я себе готую до сну, який для мене є важливим. Але він насправді має тут набрати отієї важливості для вас. Тобто, що сон – це не просто якась незручність, яку я там намагаюся мінімізувати, а це дійсно щось, що мені потрібне для мого відновлення і для мого відпочинку. Тому що коли у нас нестача сну, і ми тоді ще прокидаємося вранці, і коли є людина така сонна, невиспана, а повірте, зараз переважна кількість людей сонна і невиспана, тому що ми спимо менше, ніж ми спали двадцять років тому. Не в тому плані, що ми на двадцять років постаршили, в нас там щось змінилося, а в тому плані, що як людство двадцять років тому спало, здається, на годину більше. Зараз ми живемо у такому світі, який наповнений шумом інформаційним у тому числі, який наповнений стресом, який наповнений всякими цікавинками, і є така боротьба за нашу увагу, нам все цікаво, нам все хочеться встигнути. І тут дуже важко поставити сон в пріоритет, але він має там бути. І коли ви для себе проясните цю важливість і зробите собі таку цю рутину перед сном, то тоді вам прокидатися буде легше. Тобто акцент тут буде не на прокиданні, як зробити, щоб я рано вставав, а спочатку на тому, як себе вкладати і мати гарний сон. <clears throat> Коли ми сонні, ми гірше приймаємо рішення, ми більш дратівливі, ми п'ємо більше кави, ми їмо більше чого попало, тому що нам дуже потрібно якось відновити ту енергію, яку ми недоотримуємо за рахунок того, що сну було менше, ніж потрібно. І розраховувати тут на якусь там продуктивність і бадьорість зранку, ну це просто дуже, дуже така ідея так собі, тому що це швидше за все не вийде.
Е, також варто сказати, що час вкладання і прокидання має бути однаковим, незалежно від того, який це день тижня, будній чи вихідний. Знаю, це звучить нудно, це звучить складно, і тут вже може виникати бажання все покинути, але воно так працює. Тому що зазвичай у нас є така штука, що ми можемо там на, в будні тримати графік більш-менш, а на вихідні там, ну, десь довше засидітись, десь там довше поспати, але потім потрібно знову входити в цей ритм і відновлювати його, і це може бути складно. <clears throat> Далі. Прокидання. Якщо ви вже для себе визначили, коли ви хочете прокидатися, вже сон свій налагодили, у вас там все добре, ви засинаєте, спите, висипаєтеся і прокидаєтеся рано, вам потрібно визначити, чим цей ранок має бути зайнятий для того, щоб він для вас пройшов гарно. Тут, звісно, буде різниця між тим, чи ви прокидаєтеся, бо вам треба зібрати себе і зібрати свою сім'ю і кудись там всіх відправити, чи ви будете прокидатися рано, тому що ви хочете мати цей свій гарний там ранковий час. І тут варто, знаєте, собі так уявити, як би це було в ідеалі, та? Тобто, який ваш там ранок ідеальний. Але також варто зробити собі е, якусь гнучкість. Тобто варто подивитися, а що одне із того всього мого переліка ідеальності може бути у моєму ранку, щоб я вважав чи вважала все одно цей ранок гарним. А для чого нам це потрібно робити? Для того, щоб у нас, знову ж таки, була гнучкість, щоб не виникало того відчуття, що, знаєте, щось одне не вийшло, все, це катастрофа, ранок не вдався і, можливо, мені не варто було й починати. Це може бути одна якась дрібничка, якщо в мене це вийшло, значить мій ранок уже достатньо там хороший, достатньо класний. Чи це я попила свого улюбленого там чаю, чи в мене вийшло вийти на балкон там, чи на двір на пару хвилин і подихати трошки там свіжим повітрям, чи побачити перші промені сонця, чи побачити ще зірки на небі, тому що зараз ще може бути темно, коли ви прокидаєтеся. Тобто щось, якесь своє, оце таке маленьке, яке буде вказувати, що все в нас виходить, ми там на шляху до вибудування цієї е, рутини. Е, Якщо ви хочете собі прямо запроваджувати якусь нову ранкову рутину, якої у вас раніше не було, то тут дуже важливо робити це поступово, додавати ці звички і цю активність одну за одною. Тому що якщо ви зразу ніколи цього не робили, а тут таки прокинулися в п'ятій ранку, щоденник пописали, книжку почитали, п'ять кілометрів пробігли, помедитували, сніданок наготували, воно все звучить класно, але якщо ви цього ніколи не робили і так зразу на себе це все багато візьмете, то є шанси, що дуже швидко ви скажете: ні, мені це не підходить, мені це важко, це забагато і так далі. Тому тут важливо одне за одним поступово якимись маленькими дозами його додавати і додавати, щоб формувалася звичка, а вже потім ви наростите собі той об'єм і ту кількість звичок, які вам є потрібними. Якщо, що стосується звичок, то краще за Джеймса Кліра і його книжку «Атомні звички», мабуть, про це ніхто не пояснить, але хочу заакцентувати увагу на одній такій речі, як налаштування обставин зовнішнього цього середовища, в якому ми знаходимося. Якщо ви зранку хочете щось там робити, чого ви не робили раніше, то вам потрібно собі допомогти оцим, оцим зовнішнім оточенням. Що я маю на увазі? Якщо ви надумали там зранку завтра бігати, то треба, щоб це не було так, що ви прокинулися, потім шукаєте, що вам вдягнути, потім шукаєте, що вам взути, а воно там десь взагалі лежить в коморі. І потім ви думаєте, а куди вам бігти, а скільки вам бігати, а що за маршрут, а чим ви будете це заміряти. Якщо вам це все треба буде зробити зранку, швидше за все, ви цього не зробите. Про це потрібно подбати заздалегідь. Якщо ви вирішили вранці писати щоденник, а ніколи його не писали, наприклад, там скролили стрічечку інстаграмну, то вам треба, щоб ваш телефон лежав якомога далі, а щоб щоденник і ручка лежали якомога ближче, щоб це було перше, на що ви наткнетеся, і ви тоді такі, ага, оце ось нагадування, що я мав чи мала це робити, і я, можливо, це зроблю. Це збільшує якісь там е, шанси. Як нам тут може допомогти терапія прийняття і зобов'язань? Ми зараз пройдемося коротко по шести процесах, які, які є основними для будування психологічної гнучкості, і побачимо. Отже, перше – це цінності. Якою людиною я хочу бути, і як мені в цьому може допомогти мої ранкові там підйоми і ота рутина, яку я буду робити. Тут у нас є такий опір на цінності, коли в нас є прояснені цінності, вони нам дають достатньо гнучко діяти. Тобто, якщо я людина, яка там дбає про своє здоров'я, то я можу подбати про своє здоров'я багатьма способами. Я можу правильно харчуватися, пити достатньо води, гуляти там на свіжому повітрі, мати фізичну активність і так далі і тому подібне. Це не зводиться до одного правила «я маю вставати о п'ятій годині». Так, тобто ми проясняємо наші цінності, і вони нам будуть виступати мотивацією. Проактивні дії. Що я можу робити, щоб бути у контакті зі своїми цінностями? Знову ж таки, а якщо моя цінність є там залишити по собі якийсь творчий спадок і написати, наприклад, книгу, то я можу писати там якісь уривки для цієї книги, діалоги писати, чи підбирати матеріали, чи, чи так далі. Тобто це дає, знову ж таки, більше гнучкості, ніж о шостій годині я там встаю і пишу десять сторінок. Та? Тобто жорстке правило.
Наступне, я як контекст або я спостерігач. Тут важливо спостерігати, що зараз відбувається, і змінювати перспективу. Якщо я погляну на це, там, наприклад, із перспективи через місяць, або якщо я погляну на це очима там, людини, яка є близькою, та, тобто поглянути на себе, яка тут є моя поведінка і для чого воно мені це все потрібно. Дифузія або роз'єднання із думками. Подивитися, чи є тут думки, які чомусь можуть перешкоджати. Ну, наприклад, думка, що якщо я буду лягати спати рано, то я все на світі пропущу. Або думка, що якщо в мене там раз не вийшло зробити мій правильний там ідеальний ранок, то я там ні на що не здатний чи не здатна. І нам потрібно вміти дистанціюватися від цих думок, тобто помічати їх, сказати: окей, я бачу, що така думка в мене є, мозок мені її тут підкинув, це не моє, нам підкинули. Е, дистанціюватися від неї і все одно діяти згідно зі своїми цінностями. Тобто так, е, я маю думку, що якщо я буду лягати спати рано, то я пропущу всі цікаві речі, але для мене реально важливо йти і лягати спати рано. Е, і прийняття. Визнати, що деякі речі є некомфортними, і коли ми щось про себе думаємо, це теж може бути некомфортно, але ми можемо це витримати. Ну, наприклад, знову ж таки, якщо я буду йти спати рано, то я все пропущу, і в нас виникає або тривога, або якийсь там сум, або злість, все що завгодно. Ми визнаємо це почуття, так, воно в мене є, тому що в мене є такі думки, тому що я зараз є у процесі змін, я даю цьому почуттю, цим емоціям бути, але я дію відповідно до своїх цінностей. І теперішній момент, що прямо зараз відбувається. Коли я говорю про свої цінності, що відбувається всередині мене, які думки проскакують, які почуття проскакують, що тут зараз відбувається, тут і зараз зі мною. Або те, що я можу спостерігати, або усередині мене. Така, а, така усвідомленість дає нам більше просторів для того, щоб керувати своєю поведінкою. І наостанок скажу про себе, якщо ви аж до цього моменту додивилися, та, то ви, то ви про це дізнаєтеся. Е, моя ранкова рутина вибудовувалася дуже-дуже багато років. Зараз я переважно нею задоволена, в ній є деякі елементи, які мені не дуже подобаються, є ті, що дуже подобаються, є ті, що я з радістю роблю, є ті, до яких я себе трошки так підштовхую, щоб їх робити. Знову ж таки, це є процес. І вона багато разів змінювалася, і вона зараз у процесі змін, і вона зміниться ще багато разів. Тобто це немає якогось такого усталеного графіку, що там п'ята тридцять там встала, п'ята тридцять п'ять вже роблю там один, п'ята тридцять шість роблю там щось інше і так далі. Тобто там немає такої чіткості, але там є певна структура, і вона є доволі гнучкою.
Це не щось таке, що я сьогодні захотіла, завтра отримала. Теж я йшла до цього поступово, нашаровувала якісь звички, щось додавала, щось підлаштовувала, щось змінювала. Друге, це те, що, перше, це те, що вона будувалася кілька років, тобто, якщо у вас не виходить швидко, ну це нормально, буває, що треба багато часу на це. І друге, це те, що е, я маю цю рутину через те, що я маю певні привілеї. Це через те, що, наприклад, особливості моєї роботи, та, що я працюю із дому, я можу собі мати цей ранок і розпоряджатися цим часом, як мені хочеться. Привілей у тому, що в мене є різниця у часі між тим, де я живу, і між тим, де живуть мої клієнти. Вони до мене на п'яту ранку на консультації не просяться, та і на сьому навіть не просяться. Тобто я починаю працювати десь там з восьмої чи з дев'ятої за Києвом, це вже там десята або одинадцята за моїм місцевим часом. У мене є багато часу на те, щоб робити щось, що я там собі хочу. Є привілей у кліматі, у світловому дні, у погоді і так далі. Тобто набагато легше вивести себе побігати, коли ти знаєш, що в тебе буде там ясний, безхмарний день, ніж коли в тебе там дощ, град, сніг, мряка, слякоть і так далі, і тому подібне. Та? Тобто це все впливає. Тут можна, звісно, так, як там просвітлитися, преісполнитися і сказати, що це не повинно впливати, але воно впливає, воно все одно у вас або викликає якесь бажання робити, або не викликає. Та? Тобто тут теж є певний привілей. Також те, що ця рутина вибудовувалася кілька років, зумовлено тим, що коли мій син був меншим, деякі речі я не могла робити в такий час чи в такий спосіб, як мені хотілося. Так, довелося почекати, поки він підріс і має там трохи більше своєї самостійності, а я можу вже розпоряджатися тим часом. Тобто, коли ви, наприклад, спостерігаєте, що чи хтось із ваших знайомих, чи це просто якась там людина в соцмережах там демонструє вам якусь там ранкову рутину чи вечірню рутину, і здається, що воно в неї так все легко виходить, все так супер, то тут варто пам'ятати, що перше, в неї дійсно можуть бути якісь привілеї, друге, що вона не вчора захотіла, а сьогодні отримала, а це був якийсь процес і швидше за все тривалий. Ну і третє, не всьому в інтернеті можна вірити. Як ми знаємо, буває, що нам люди демонструють те, чого насправді там немає. Тож, коли ви себе порівнюєте з іншими, зважайте на обставини, зважайте на ці фактори і порівнювати себе буває просто несправедливим по відношенню до себе.
Отже, підсумовуємо. Подумайте про те, яким має бути ваш день. Подумайте про те, які мають бути ваші рутини і чи мають вони бути взагалі вранці. Якщо це має бути ранок, налагоджуйте свій сон. Навіть якщо ви не хочете змінювати нічого у своїх підйомах, все одно налагоджуйте свій сон. Це от просто такий ґрунт, база, основа, те, що вам вирішить багато проблем насправді. І пам'ятайте, що у кожного є свій варіант, як жити це життя, і ми маємо право на кожен з цих варіантів. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей!